А чи знаєте ви про загадкове та магічне місце Трахтемирів?
Загублене село Трахтемирів. Ну, види тут набагато крутіше, ніж у Витачеві.
Взагалі село не те щоби загублене, воно покинуте, а його історія тягнеться ще з глибини віків. І навіть злива нам не завадила, щоб його дослідити. Колись тут були старі села, козаки збиралися в свої походи, і навіть сам Петро Сагайдачний та Богдан Хмельницький тут часто бували. А зараз ми пробираємося цими справжніми джунглями. В минулому тут існував великий козацький монастир, від якого нічого не залишилося. Зараз на його рештках ростуть гриби та суниця, і можна навіть позбирати дику вишню. На території Трахтемирівського півострову, а це такий півострів на Дніпрі, існує багато красивих локацій.
Це кінець світу. Подивіться, де щось бачите? Обрія не видно. Гляньте.
Найкрасивіше з них це Марків Шпиль.
А тут треба дещо показати.
Це велика глиняна круча, яка височіє над околицями. Таку атмосферну красу не часто